Як я пішов на річку, дівчина там була, красива, як смерічка, ще й посміхалася. Річка мені сміється, річку не перейти. Дівчина запала в серце, як мені її знайти? Річка мені сміється, річку не перейти. Річка мені розкаже, хто я, а хто є ти. Як я заліз у річку, холодна вода, чарівне твоє личко і вся краса твоя. Річка мені сміється, річку не перейти. Дівчина запала в серце, як мені її знайти? Річка мені сміється.
Ну що ж, траса готова. Це фініш Ямницького прориву. Фактично от водопад за нашою спиною. 13 воріт. Це, по суті, десь чуть-чуть більше, ніж другий клас дистанції. Тут, ну, третій так з натяжечкою. От Паша вимахується. От. І так ворота тягнуться аж з-під мосту. Доступ до води, м'яко кажучи, обмежений. Ну, але тим не менше, змагання ми проведемо. Так, другий дубль. Заодно ще раз повторна реклама. І так, змагання на Пруті 2025 пам'яті двох капітанів. Хоча ні Олександр Дмитрович Горлов, ні Віталій Васильович Брагін не могли собі подумати, що колись будуть змагатись от на таких надувних штуках. <laughs> Вилетіло на сапі. Ну і думаю, що це перший сап на річці Прут. І постараємося поставити, ну як ми, Павло Шиманський постарається поставити рекорд і бути першим, хто на сапі спробує пройти Ямницький пролом. Конкуренція з Женєю Івановим актуальна. Женя, правда, не сапер, але він пройшов водопад в таку офігенну воду, що слава про це звучить по всім Карпатам. От. І будемо ставити ще один рекорд, напевно, що з нами буде сплавлятися ветеран війни. Попри травми, це буде перший хлопака, який, незважаючи на те, що в нього немає двох ніг, спробує скочити водопад. Ну, а ми подбаємо про те, що він був в безпеці. Абсолютній і повній. Хоча Віктор, по-моєму, вже сам собі дає раду. Прямо за мило в бочку. <laughs> Тримає. Ну, вилазь. Став. Давай, давай. От що координація, то координація. То факт. Вестибулярний апарат як кота.
Всі до танцю разом. Ми зустрілися з тобою у Яремчі, жаль і смуток залишився в моїм серці. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Ой, піду я у садочок до криниці, а в милої такі очі, як зіниці. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Як настала та година розставання, обіймали, цілувалися аж до рання. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Ой, порадьте, люди добрі, що робити? Чи кохати, чи любити, чи лишити? Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Забави шлоги, подружка давай.
Є! Красава, красава!
Ми зустрілися з тобою у Яремчі, жаль і смуток залишився в моїм серці. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла.
Четвертій 5.
Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла.
Таким чином позриває ворота, блін. 5:50. Шостий сьомий набере по 50. 8-0. 9-0, 10-0. Ні, це було на 9, 10, 11 по нулям. Ну це фоточка на пам'ять хіба що.
Сьогодні ми закінчили змагання швидко і зійшли з води, тому що за півгодини рівень води піднявся шалено. Це Яремчанський водоспад, суцільна бочка. Тут нереально йти, там взагалі.
Слава Жені Іванова не дає спокою Павлові Шиманському. І тому він вирішив п'ятерочну воду повийобуватись. І це добре. Давай, давай, гарно, гарно. Ти в водопад не піди, курва мать!